Всім-всім привіт! І сьогодні разом з вами я хочу розвінчати найпопулярніші міфи про Німеччину, в які ми віримо і до сьогодні. Обіцяю, буде дуже весело, тому сідайте зручніше. Ще до того, як я потрапила в Німеччину, як я там пожила, мені траплялися різноманітні цікаві ролики в соціальних мережах, і там було дуже багато, але найтакі типовіші міфи – це було бюрократія Німеччини, що вона дуже-дуже така сильна бюрократія, і що там все ідеально, все вчасно, все суперово. А також був ще один такий найцікавіший міф про те, що після 22:00 ви не маєте права змивати в своєму власному туалеті. І що я хочу вам сказати на власному досвіді в землі Померанії. Окрім Померанії, мені також довелось побувати і в різних країнах Німеччини, тому мені є про що сказати. І якщо перший міф про бюрократію став реальністю, бо бюрократія в Німеччині дуже сильна і дуже така довга, в них все в паперах, все паперові документація, всі нюансики, все-все-все, там виключно паперове. Самі німці кажуть: ох, дойче бюрократіше. Я цю фразу багато разів чула саме від німців, які там живуть. І, як правило, це люди були похилого віку, не молодь, звичайно, про це говорила. Також міф номер 2, про який я вам сказала про змивання в туалеті після 22:00, що це заборона. Я з таким ніде не стикалася. В моєму договорі на оренду житла такого пункту не було. Я спокійно могла ходити і вночі до туалету, змивати, ніяких проблем не було. Але ні разу ніхто не робив мені за це зауваження, тому я не знаю. Тому після 22:00, але ніколи не казали, до якої години не можна це робити. Бо, наприклад, я знаю, є німці, які на роботу встають о другій-третій ночі. Тобто вони лягають спати о 9-й, наприклад, вечора, і о другій-третій ночі вони встають на роботу. І це, звичайно, <laughs> як не крути, ти підеш вмиватися, одягатися, робити свої власні потреби. Тому ось вам класичний приклад того, як ролики в соціальних мережах роздувають те, чого не існує. Окрім того, я вам ще в цьому відео хочу розповісти найпопулярніші міфи, в які я вірила і сама свято, поки не побувала в цій країні. В цьому відео ні в якому разі я не хочу когось там ображати, я просто показую свій власний досвід з тим, з чим я стикнулася. І одразу хочу сказати, він може не відповідати вашому. Але перед тим, як розповідати вам про інші міфи, я б хотіла провести невеличкий інтерактив. Напишіть в коментарях, з якими міфами ви стикнулись, які міфи вас найбільше дивували.
Мені буде дуже цікаво почитати, а ми починаємо. І так, міф про німецьку пунктуальність. Тут, я думаю, всі вже чули і всі вже добре знають, що одразу говорять про німецький Deutsche Bahn, який постійно всюди запізнюється. Хочу одразу сказати, що насправді німці доволі пунктуальні люди. В дійсності так і є. Німці намагаються постійно встигати. Німці ніколи не запізнюються на роботу. Для них це, ну не кажу ніколи, як кажуть, але для них це важливо, бо вони вважають, що пунктуальність – це повага до іншої людини. Але от, крім того, є такий невеличкий нюансик. Наприклад, якщо до вас прийде в гості німкеня, і ви домовились, наприклад, на 10 ранку, наприклад, я просто будь-який рандомний час називаю, то німкеня обов'язково прийде до вас о 10:10, о 10:15, тому що вона буде вважати, що вона дає таким чином вам більше часу підготуватися. Це ось такий нюансик у них є в особистому житті, у спілкуванні між собою. Тому стосовно пунктуальності, мені здається, що тут все як і в інших країнах світу. Є люди, які дійсно пунктуальні, для яких це дуже важливо, а є люди, ну, от вони такі творчі, вони живуть в цьому безладі, є люди, які вічно спізнюються. Ну, ви самі розумієте, про що я говорю. Міф наступний. Німецька кухня – це сосиски і пиво. Ну, я хочу сказати, що німецька кухня доволі різноманітна і доволі є смачні блюда, які я також з задоволенням можу їсти. А є, звичайно, люди, які полюбляють сосиски, їдять їх в великій кількості. У них доволі популярні ковбаски, такі, які білого кольору в оболочці, і які вони смажать на барбекю. Стосовно пива, ну, можливо, я спілкувалася з тими німцями, які не пили в великих масштабах пиво. Хоча, да, в магазинах я бачила, як люди купують пиво цілими ящиками. Тому, як на мене, це такий нюанс індивідуальний, і кожна людина індивідуальна. Тому тут я б сказала, що це також десь якийсь міф, просто це якась їхня німецька традиція. І міф наступний, що всі німці дуже чудово володіють англійською мовою. Насправді, мені здається, <laughs> не даже не здається, а навіть не здається, а просто з тим, як стикнулася я, Німці знають англійську мову так само, як і ми, українці. Тому що якщо ми беремо велике місто, то там більше людей володіють англійською мовою. А якщо ми повертаємося в маленьке містечко або до людей похилого, наприклад, віку, то у цих людей в кращому випадку буде базовий рівень англійської, а в гіршому взагалі ніякого рівня англійської мови не буде. Молодь, звичайно, вона вже набагато більше краще знає англійську мову. Також, коли ми приїхали в маленьке містечко, жили з Ігорем в маленькому містечку, то ми стикнулися з тим, що наша дитина вже в 5 класі набагато краще володіла англійською мовою, ніж більш старші діти в Німеччині. І знову, цей факт залежить від того, хто і як де навчається. Наприклад, в тій родині, в якій проживали ми, у них було 4 дітей. Батьки переїхали жити в це маленьке, на цю ферму з Берліну. Обоє батьків володіли дуже гарно англійською мовою. Старший син був на той момент старший Ігора на 3 роки, гарно володів англійською мовою. Вони з моїм Ігорем дуже чудово спілкувалися англійською. А менший син, він був на рік старше Ігоря. Він гірше володів англійською мовою, не всі слова він міг сказати, але говорив англійською мовою. Менші діти, вони маленькі були, вони не говорили ще англійською мовою на той час. Тому ось так. Наступний міф – ідеальний порядок в Німеччині. Цей міф розбився об мою реальність, тому що мені всі, кому не лінь, розповідали, що в Німеччині ніде не розкидають сміття, в Німеччині ніхто, все ідеально чисто, все ідеально прекрасно. І коли я приїхала в маленьке німецьке містечко, де по дорозі, це був березень місяць, де по дорозі мені зустрічались купки після собак, де було купа недопалків на землі, де я зустрічаю, що самі німці кидають недопалки на землю. <laughs> Для мене був просто величезний шок, і я просто була, ну, такою, знаєте, як? Як? Тому я кажу, що ідеальна чистота – це міф. В цілому, навіть, да, прибирають, да, все, але дуже багато сміття. Мені, як харків'янки, є про що вам сказати. І останній міф, який я хочу сьогодні з вами поговорити, чому вважається, що в Німеччині немає бідних людей. Насправді в Німеччині є всі різні слої населення, є і багатий клас, і середній клас, і низький клас людей. Є люди, які роками сидять на соціальних виплатах, а є люди, які, ну, тому що, чому це міф виник?
Чому міф виник, як я гуглила і шукала, Німеччина багаторозвинена країна, і в неї багато різних галузей, вона має великий потенціал, Німеччина, має великі фінансові можливості Німеччина, і в неї дуже гарний соціальний захист. Тому якщо ваша, наприклад, заробітна плата не дотягує до потрібного рівня, то ви получите соціальну допомогу. І все. Ось таким чином. Але також зустрічаються люди, які ходять, зазирають до смітників, зустрічаються люди, які сплять під мостами, тому ви самі розумієте. Ось такі міфи я сьогодні з вами підняла. Звичайно, їх дуже багато, але от останні два для мене були взагалі відкриттям. Тому, ну, про туалет це таке, знаєте, але мені було дивно, як це так людина. Ну, наприклад, ми ж всі різні, хтось вночі 10 разів встає до туалету. І що я не маю права змити? У мене був цей шок. Добре, що це був насправді міф. Ось такі мої спостереження. Пишіть в коментарях, які спостереження були у вас. І до наступних зустрічей у наступних відео. Я рекомендую вам подивитись ще міфи, про які я розповідала. Посилання залишу в інфобоксі.